Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це Максим Майоров, експерт Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Вітання, пане Максиме, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Пане Максиме, хочемо поспілкуватися про те, що сьогодні відбулося в тимчасово окупованому Криму. Багато хто це називає бавовною, а в головному управлінні розвідки сказали, що це була божа кара, зокрема за вчорашній теракт в Умані, в інших містах нашої країни. Як ви розцінюєте ось цей хлопок чи бавовну у Севастополі?
Е, ну, Севастополь, він давно користується посиленою увагою Сил оборони України, тобто буквально напередодні там теж була бавовна, правда, вона не принесла таких гарних результатів, таких урожаїв, як сьогодні, але, тим не менше, Севастополь, він не вперше стає от якраз об'єктом такої уваги. Тут поєднуються і комбінуються повітряні дрони, морські дрони. Ну, що варто сказати, що, власне, все це є законними воєнними цілями, що це є окупованою українською територією, де, власне, ведення бойових дій, ведення воєнних дій є абсолютно е, законним, так? Тобто і Україна, вона робить те, що вона мусить робити. Е, ми можемо згадати, що, що це вже було далеко не вперше в Криму, ну, не тільки в Севастополі, тобто було там і бавовна і під Новофедорівкою, і Джанкой можемо згадати, де були знищені калібри. Тобто, власне, що відбувається? Відбувається російсько-українська війна, і якщо, наприклад, там в Росії десь вважали, що вони можуть там обирати самі театр воєнних дій, що тут ми воюємо, а тут ми не воюємо, то вони сильно помилилися.
Угу. А скажіть, будь ласка, от теж якраз в повідомленні від Головного управління розвідки пан Андрій Юсов заявив, що нашій розвідці також відомо про величезні розміри розкрадання на цій нафтобазі, яка палала сьогодні зранку у Севастополі. То що це може означати і чи варто очікувати найближчим часом ще таких бавовн, можливо, на інших нафтобазах чи на інших якихось важливих стратегічних об'єктах, які окупували рашисти?
Ну, Головному управлінню розвідки більш зрозуміло, власне, більш, вони більш поінформовані про ситуацію, власне, з корупцією на окупованих територіях. Тут я, власне, це коментувати не стану. Що стосується баз і, зокрема, там, ну, таких от паливних баз, то, звичайно, вони є законними воєнними мішенями і, звичайно, власне, вони будуть мішенями для е, атак. Ну, треба сказати, що це, власне, такий процес взаємний. Звичайно, ми можемо говорити також про Божу кару, ми можемо говорити про те, що, ну, вони взагалі ведуть проти нас абсолютно неконвенційну війну, тобто згадаємо там їхні теракти в Умані, а ще до того там, що було в Куп'янську, в Запоріжжі, в Дніпрі. Але навіть якщо ми просто винесемо це за дужки, так, і, і будемо говорити суто про е, енергетичні об'єкти, про паливні бази, ну от на початку, власне, от двадцять першого квітня теж вони під час масованої атаки своїми безпілотниками теж було, власне, там ураження двох нафтових баз в Полтавській і Вінницькій областях. Тобто, в принципі, це така закономірна відповідь, і крім всього іншого, звичайно, треба зважати на те, що хоча ця паливна база, вона формально не є там військовою, так, не, не належить до військової частини, тим не менше, це е, такий великий для них паливно-енергетичний хаб, і ну, не можна виключати, що крім того, що вони використовують його для заробляння грошей на війну, для обходу санкцій, що вони також використовують його і безпосередньо для заправки, власне, тих десантних кораблів, які поряд, ну, мають свої сліпи.
Пане Максиме, от стосовно якраз місця розташування цієї бази, яку ми щойно бачили, як вона палає, це Козача бухта, і каже, що свого часу саме туди втікав з території України Янукович.
Так, так, так. Справа в тому, що це територія, яка безпосередньо примикає до об'єктів вісімсот десятої бригади морської піхоти Чорноморського флоту, так, безпосередньо до вої-, до військових об'єктів. Більше того, ну, це один з таких найважливіших військових об'єктів, які, власне, є в Севастополі, бо це одна з таких ударних сил військ вторгнення, бригада морської піхоти, і, ну, це такі давні вороги України. І от що, власне, в своєму дописі я зазначив, це те, що нафтобаза, ну, як така, що розташовувалася безпосередньо поряд, вона була в їхній зоні відповідальності за їхню безпеку, так, тобто вони прикривали, вони захищаючи себе фактично з неба, так, тобто своїми засобами, ну, власне, протиповітряної оборони бригади, так, там вони також мали і захищати цю ж саму базу, яка, ну, зовсім поряд там з їхньою територією, так. І, ну, взагалі, скажімо так, треба сказати, що вони хизуються, що у них там в Криму така високоешелонована система оборони протиповітряна. Отам от буквально в районі, де це сталося, там не просто протиповітряні засоби бригади морської піхоти, там, ну, фактично ще два полка, зенітно-ракетних полка, так, от військово-космічних сил і сил Чорноморського флоту розташовані. Тобто там дійсно те, що зробили, те, що зробила українська безпілотна авіація, це, ну, дійсно така філігранна робота, майстерність. І, а для морської піхоти, у якої це під носом трапилося, це величезна ганьба. Та якщо вже казати, коли там е, вже з'явилося чисельне повідомлення про те, що цей безпілотник, який там підлітав, бачили навіть багато цивільних севастопольців, які там живуть, ну, але його прошляпила абсолютно ця хвалена протиповітряна оборона, зокрема вісімсот десятої бригади.
Пане Максиме, є інформація від президента України Володимира Зеленського про те, що російські окупанти тікатимуть з Криму, щойно Збройні сили України вийдуть на адміністративний кордон півострова. Про це наш глава держави заявив в інтерв'ю представникам фінських, шведських, данських і норвезьких ЗМІ. Власне запитання, яка потрібна українським силам оборони, загалом Збройним силам України зброя для того, щоб деокупувати острів?
Півострів.
Півострів, перепрошую.
Ну, ми бачимо, що, по-перше, деокупація Криму так чи інакше вже почалася. Так, тобто цей процес, він уже відколи почалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України, на материкову частину України, зокрема і з Криму. Вони Крим перетворили на свою військову базу і логістичний хаб для підтримки цієї агресії. Відтоді Крим теж став зоною воєнних дій, і Україна атакує, як я вже зазначив, ті військові об'єкти, які знаходяться на його території. І е, тому можна сказати, що та зброя, от е, безпілотні літальні апарати, морські дрони, це, власне, вже є першою зброєю, яка дісталася до території окупації. Але, безперечно, для того, щоб здійснювати ефективний контрнаступ, так, не тільки на території півострова, а на інших окупованих територіях, ми там потребуємо, ну, підтримки наших партнерів західних. Ну, це, зокрема, і далекобійна артилерія, ракети, тобто це все те, що потрібно для того, щоб нищити ефективно тили, щоб не тільки безпілотниками діставати, а також і ракетною зброєю об'єкти в такому глибшому тилу. Звичайно, якщо розгорнуться, якщо, наприклад, бойові дії все-таки розгорнуться в північному Криму, та, то тут, звичайно, дуже велика роль вже саме такої польової артилерії, боєприпасів сто п'ятдесят п'ятого калібру, зокрема, так, які, власне, ми, ну, на які ми перейшли на, за стандартами НАТО. І, звичайно, це наш бронетанковий кулак, так, тобто там сучасна техніка, бронетранспортери, західні танки, такі як «Леопард», тобто все це може нам знадобитися у разі, якщо там дійсно будуть такі бойові дії в Криму. Ну, що ми зараз спостерігаємо, що вони там перекопали весь Крим, так, тобто вони там всі пляжі перекопані, там скрізь якісь окопи, якісь там траншеї, так. В принципі, воно виглядає так досить кумедно, так, тому що це більше схоже там на якусь психологічну операцію, так, яка там підтрим, ну, спрямована, можливо, там на якусь там підтримку морального духу окупантів, так, ніж має якісь безпосередні, безпосередні військові цілі. Ну і те, що от уже було сказано про розкрадання, теж от є дуже величезна підозра, що для багатьох, хто, власне, займається встановленням цих там зубів дракона і інших фортифікацій, ну це просто якийсь там спосіб корупційного відмивання грошей на цьому, так, і, і, і не більше. Тобто, чи реально вони розраховують на ті свої укріплення, якими вони там перекопали весь півострів? Ну, це таке сумнівне питання, сумнівне, власне, їхня вартість цих укріплень і сумнівне те, що вони дійсно на них покладаються.
Пане Максиме, ну і також в російських, чи точніше в кримських телеграм-каналах з'явилася інформація про те, що після бавовни в Севастополі утворилися черги і затори на в'їзд до Кримського мосту, до Керченського так званого цього мосту. То, на вашу думку, чи варто нам очікувати також і бавовни в цьому місті, зокрема на Кримському мосту, якою, які, яка вже була, наприклад, восени минулого року?
Ну, восени минулого року не було офіційного підтвердження про те, що це, власне, зробила Україна. Що стосується конкретно мосту, то, то там ситуація, звичайно, є звинувачення з російського боку, але, по суті, це така ситуація, яка поки що там з таким, ну, ще, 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 скажімо, попереду ми в майбутньому колись дізнаємося, що відбулося, власне, там на Кримському мосту. Я не знаю і не думаю, що Кримський міст – це якась першочергова, власне, ціль. Можливо, так, тобто ми не, ми не можемо коментувати і робити такі припущення досить сміливі за Генеральний штаб, за командування, їм, звичайно, в цьому видніше. Але що стосується черг, звичайно, тут можна прокоментувати практично, ну, завжди після таких от гучних випадків, як, наприклад, це у Новофедорівці трапилося, тоді, пам'ятаєте, цей відомий мем, що мамочка там пора свалювати отсюда, і, ну, і такого роду теж, що там як добре все було, не хочеться уїжджати звідси. Дійсно, бавовна в Криму, масова бавовна, не тільки ця, загалом, вона впливає деморалізуючи на окупантів, на колаборантів, на е, власне окупаційний військовий контингент в Криму. Вони розуміють свою тимчасовість там, вони розуміють, що е, там вони не зможуть, що не буде у них там стабільного, мирного, там ситого життя, як колись, що вони фактично накликали е, на себе бурю і далі е, уже е, ну, їм нічого не залишається, як тікати. Тобто ми, ми це спостерігаємо по тому, що відбувається з нерухомістю, тоді там продають. Ну і е, теж дуже показово, що, власне, сьогоднішня бавовна якраз збіглася в часі з оголошенням колаборантською владою Криму, оголошенням курортного сезону, підготовкою до курортного сезону. Тобто це відповідь України в тому числі і на це, на, на те, що вони розраховують, чи принаймні вдають, що розраховують на курортний сезон. Курортного сезону в цьому році в Криму не буде.
Ну і зважаючи на те, що дійсно окупанти повиривали окопи на узбережжі, зокрема західному узбережжі, то який може бути курортний сезон? І на вашу думку, то для чого вони це зробили? Це теж відмивання, чи вони думають, що українці будуть заходити в Крим з моря?
Ну, я, я вже сказав, тобто, що це швидше якийсь такий психологічний е, ефект, як, якщо не психоз, так? Тобто є у них там фобії у цього морського вторгнення в Крим, так, якоїсь десантної якоїсь операції, і нагнітається на цьому фоні велика істерія, нагнітається, власне, ситуація з закручуванням гаєк, посилення, власне, контррозвідувального режиму. І, звичайно, ну, я припускаю, і не тільки я, про те, що такі настрої, вони, в тому числі настрої на рівні керівництва, командування ворожих військ, вони деякими людьми можуть конвертуватися в такі от корупційні варіанти, коли там встановлюються, там виділяються гроші на якусь там оборону, яка імітується, яка просто там розтягується в тих місцях, де їй і не потрібна, і, і, і вона там не має бути. І таким чином, ну, там певні люди, вони просто там покращують своє матеріальне становище. Ну, власне, в Криму, те, що відбувається в Криму, воно, мабуть, не сильно відрізняється від того, що навіть там десь там за Уралом чи десь там під Челябінськом теж там звітують про те, що копають окопи, виривають якісь рови. І це абсолютно позбавлено будь-якого сенсу, але тим не менше, ну, це є таким проявом як психозу, так і корупції.
Дякую вам, пане Максиме, за ці коментарі, за ці пояснення. Експерт Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Максим Майоров був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякуємо вам, на все добре. Ну і чекаємо, що весь Кримський півострів розквітне бавовною.
Дякую. Так, саме так.
На все добре.